Каїнівський вчинок. У Волинській області чоловік убив свого брата сокирою. Одного вечора рідня сіла повечеряти. Їжею не обмежилися, добряче випили. Почали сваритися. Спочатку слова, далі крики, кулаки. А коли аргументи скінчилися, один із братів схопився за сокиру.
Молодший брат загинулого спричинив дані тілесні ушкодження він сокирою, нанісши не менше 5 ударів.
Вбивцю міліціонери затримали. Він не заперечував, що вбив брата, але сказав, що сокиру йому в руки дала власна мати.
І я йому три рази. Три рази якраз. І каже мати моя: "Володька, дай ша, дай ша".
Міліціонери з'ясували, затриманий бреше.
Людина, яка раніше судима була і скоїв вбивство брата. Розумієш, це важко, але такий факт мав місце.
Підозрюваний вже мав проблеми з законом і був судимий за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Тепер він постане перед судом за вбивство власного брата.